А черкаські волонтери взялись виготовляти для бійців АТО енергетичні батончики. Дівчата готують смачні калорійні смаколики зі злаків, сухофруктів та горіхів. Інгредієнти закуповують за власні гроші, але є й небайдужі черкащани, які надають їм продукти безкоштовно.
Батончики з курагою, чорносливом і родзинками. Ці дівчата знають прості рецепти смачних та поживних солодощів. Не минуло й місяця, як вони взялись забезпечувати атовців енергетичними батончиками. Наталія Позьолкіна каже, їхнім кулінарним подарункам на передовій раді.
Ми вже відправляли, реакція лише позитивна. Ну, яка потреба? Хлопці мають змогу на пару годин, перекусивши, перекусивши досить смачною їжею, втамувати голод свій. Але це не є основна їжа, вони не можуть нею насититись повністю, але такий певний смаколик, знаєте, і добре на душі, і в шлунку.
Дівчата діляться рецептом смаколиків для атовців. Кажуть, нічого складного немає.
Для однієї порції нам необхідно взяти вівсянки трошки. Далі насіння, несмажене сире, волоський горіх і арахіс. Всі компоненти дуже поживні і
Всі інгредієнти ретельно збивають у блендері, а потім додають мед чи розтоплений цукор.
Далі ми це все склеюємо в один таку суцільну масу, щоб потім зробити з нього батончик. І ось так у нас виходить один поживний батончик.
За годину роботи цілком реально виготовити зо два десятка поживних солодощів. Термін їхньої придатності – тиждень-два, залежить від температури зберігання. Батончики вагою від ста грамів слугують солодким доповненням солдатського сухпайка. Ідея постачати на передову поживні батончики належить місцевим активістам «Пласту».
Я думаю, що допомагати АТО на даний час – це є, мабуть, місія кожного нашого громадянина Черкас. Тому я вважаю, все, що ми можемо зробити, ми будемо робити і ми будемо допомагати.
Волонтерки готові й надалі виготовляти солодкі пайки солдатам. Зізнаються, від допомоги черкащан не відмовляються. Кажуть, потрібні сухофрукти, горіхи і мед. Телефон координатора ви саме бачите на нашому екрані. Крім того, його розміщено на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо». Юлія Припленко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.